Добрий вечір, друзі. 14-й тур української прем'єр-ліги до вашої уваги. Пряма трансляція на каналі 2+2. Волинь Луцьк зустрічається зі Сталлю із Кам'янського. Швидко розіграли футболісти Сталі м'яч. Малакян його навіс. Мисик, можна забивати. Мисик вирішив скинути м'яч на Вороніна. Воронін, його передача. І Шаповал. Ще пас у спину, але Хомченко підключає Романюка. Його подача, висока подача. Юрій Паньків рукою вибиває м'яч, але поки що він залишається у гравців Волині. У захисті проти двох гравців Сталі. Ну і пенальті. Пенальті заробляє Сталь на 22-й хвилині поєдинку. І Олександр Дердо призначає пенальті. Комваліус віддавав передачу на Вороніна. Ну і, безумовно, Міха Горопевшек підіграв рукою. Сильвано Комваліус, який у цьому сезоні забив уже 3 голи. Четвертий забиває Комваліус і другий із пенальті. Рахунок стає 1-1. Неділька хоч і вгадав, але тоді зробив це він ударом головою. Дуже хороша конкуренція на позицію центрального форварда у Сталі. І новачок Карікарі, який так у середині поля. Каленчук. Каленчук зупиняє, але підстрахував Шаповал центральних захисників. Підстрахував свого партнера Задирака. Технічно. Передача висока на Комваліуса і удар від центрального нападника. Ну а Романюк, звичайно, після такої втрати може багато що почути на свою адресу. Анатолій Мухін у Твіттері запитує, чи не здається вам? І все може бути. Ну, принаймні, така ситуація, що у Волині футболістів дедалі менше. Те, Шабанов пробиває у ближній кут. Взагалі прекрасний удар із лівої ноги на своїй позиції він не часто може пробивати, але досить регулярно він виконує штрафні удари із далеких позицій. Лише частинка жарту в ньому є. Хомченко. Що робить Хомченко в штрафному майданчику? Мемешев скидає, Мемешев під удар, Шабанов! У сьогоднішньому матчі наприкінці першого тайму створює для своєї команди Віктор Хомченко. Статистами просто були футболісти Сталі. Мемешев скинув під удар Шабанову. Петров приймає м'яч, Петров і пробиває! Першого тайму.
Просто не влучив по м'ячу. Петров зупинив грудьми, Пашаєв просто пролетів. Ну і рикошетом від Пашаєва на правий фланг. Дудік. Дудік в центр поля. Зміщується його висока передача на Петрова. Задерецький. Задерецький показує, і його партнери показують, що рукою зіграв хтось із футболістів Сталі. В руку? Дійсно, в руку влучає м'яч. Задирацію. І це пенальті. Пенальті не ставить головний арбітр. Все він бачив у першому таймі в подібних ситуаціях. Який же ж момент втрачає Сталь? Пролетів просто повз м'яч, якщо не помиляюсь, Стаменкович. Ну і давайте ще раз подивимось, як вирвався. Як вирвався від усіх Стаменкович і просто не влучив по м'ячу. Грає часто в опорній зоні. Просто немає опорних півзахисників у Волині. Це дуже проблемна позиція у команді Романюк. Але червону картку отримує захисник Волині. Передача на ближню стійку. Микола Іщенко пробиває ближній кут, але не влучається. Іщенко в цьому сезоні. Мисик. Мисик під лівою ногою. М'яч у Мисика і одразу швидко пробиває Мар'ян. Місце у стартовому складі брати Малакяни, але вони разом і втрачають, разом і повертаються до стартового складу. Ну, Міха Горопевшик привозить на власні ворота момент і пробиває. Калинчук не забиває. Капітан. Ну і Міха, безумовно, міг зіграти набагато надійніше. Мисик відібрав м'яч, Мисик технічно п'ятою скинув під удар, і Калинчук над воротами пробиває. Хоча також у Калинчука досить хороший удар. Пам'ятаєте, як він Карпатам забив. Це у Міхи ноги такі, що він може своїми двома шлагбаумами дістати будь-кого. Дансо віддає на Малакяна. Малакян, Карікарі. Карікарі можна скидати під удар Мисику. Сам пробиває. Комваліус. Карікарі, мабуть, з'явиться. Можливо, навіть замість Комваліуса. Комваліус ледь не робить дубль. Ну, а ми дивимось момент у Волині. Не було офсайда у Ляшенка. Ну, і яку ж передачу Ляшенко вирізав центр поля, в центр штрафного майданчика. 5-6 метрів до воріт було. Просто влучай по м'ячу і повз Юрія Паньківа пробивай. Ну, а тут Юрій Данцо, знову м'яч у нього. Едгар Малакян. Едгар Малакян в штрафному майданчику. Ляшенко втрачає м'яч. Карікарі. Карікарі вискакує один на один. Карікарі відпускає м'яч задалеко. Калінчук пробиває, але не влучає у порожні ворота. Карікарі дуже легко втік від Чечера. Ляшенко втратив м'яч у простій ситуації. Ну і Карікарі відпустив. Не увійшов ще у гру Карікарі.
Футболісти Волині. Ляшенко на Хомченко віддавав передачу. Не зрозумів Віктор Хомченко, але м'яч залишається у гравців Волині. Шабанов під удар Хомченко. Хомченко технічно дуже відіграв на Мемешева. І знову ж таки питання положення поза грою. В динаміці здавалося, що на одній лінії з захисниками знаходився Редван Мемешев. Браво, браво, потрібно сказати лайнсмену. Ну а ось момент, коли міг Калинчук ставити крапку у зустрічі, але ногою відбив Неділько складний удар від землі Максима Калинчука. Калинчук вривається в штрафний майданчик. Калинчук пробиває, Калинчук над воротами. Воротарський для Волині, мабуть, у нинішньому сезоні. Неділько врятував. Неділько врятував. Лишається багато питань і до Сталі, і до Волині.